Вже дев'ятий рік поспіль в Києві проводиться футбольний турнір для молоді з особливими потребами. Турнір «Seni Cup» допомагає фізичному розвитку молодих людей, які проживають в психоневрологічних та геріатричних інтернатних установах. Організатором проєкту виступила польська компанія «Бела Трейд».
Международный футбольный турнир Seni Cup, который компания Bella Trade проводит уже девятый раз, это очень хорошая возможность для молодых людей, для воспитанников домов-интернатов проявить себя в спорте, почувствовать себя профессиональными, настоящими футболистами и поверить в свои силы. Но прежде всего, это для нас их праздник. Праздник, во время которого они могут э, пообщаться друг с другом, приобрести новых друзей и играть. Турнир Seni Cap показывает, что молодые люди с огранич- с ограниченными возможностями, с особенными потребностями имеют не только шанс, а прежде всего право на полноценную жизнь.
Стартував турнір «Seni Cup» двадцять років тому на території Польщі. Сьогодні змагання проводяться в Росії, Угорщині, Чехії, Словаччині, Німеччині, Латвії, Литві, Білорусі та Україні. Організатори турніру переконані, що кожна людина з обмеженими розумовими та фізичними можливостями, яка є учасником змагань, вже переможець, бо подолала свої страхи та має нагоду відчути себе такою, як інші. Погоджуються з цим і гості турніру.
Ну, я думаю, что это прежде всего э, стимул для того, чтобы и, и возможность изменить свою жизнь. А, Дети и участники соревнований, они не имеют тех возможностей, которые имеют здоровые дети, здоровые люди. А В наше сложное время и так не хватает спортивной инфраструктуры, а, не хватает спортивных объектов, спортивных кружков. И то, что сейчас проводится, это, конечно, для них шанс изменить свою жизнь. И шанс э, научиться, как можно правильно а, и как нужно правильно ставить цель, добиваться цели. И я думаю, что это поможет им не только добиться успеха в спорте, но и в жизни. Вот такое вот увлечение.
Футбольний турнір «Seni Cup» проводиться за всіма правилами ФІФА. Фінал турніру відбудеться у липні у Польщі. А для людей, які не можуть грати у футбол, організатори влаштували змагання з шахів, шашок та дартсу. На турнір з ознайомчою ціллю завітав і начальник управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня Ігор Єсін.
Я сподіваюся на те, що на майбутній рік наші діти і наші спортивні команди, наголошую, з діточок з обмеженими фізичними можливостями візьмуть участі, участь в таких ось потужних міжнародних заходах.
Тож сподіваємося, що у наступному році на такому престижному турнірі свої спортивні уміння покаже і коростенська команда, до складу якої увійде молодь з обмеженими розумовими та фізичними можливостями.